Merry Christmas, mother.
Прийшов грудень, час свят, веселощів, подарунків і гномів. Про останніх, до речі, ми сьогодні і поговоримо у цьому новорічному відео. Я маю якусь пристрасть до такого роду святкових хоррор-фільмів. У нас із вами вже є Крампус, Жахаючий, Червоний сніг, Потяг у тридцять перше грудня та багато інших хоррор-проєктів, які по-своєму, але все-таки здатні передати дух свята. І ось на дворі дві тисячі двадцять другий рік. І режисер Магнус Мартенс, який раніше знімав Фурію, Ходячі мерці, Світ за межами, дванадцять мавп, Банші та інші проєкти, він вирішив зібрати невелику купу сценаристів в особі Олександра Кіркуда Брауна, який до цього майже нічого не знімав, Кайла Райдаута, який теж мало чого написав, та Джоша Епштейна, який теж має обмаль досвіду. І я відразу відповім на запитання. Ні, він просто однофамілець того самого Епштейна. І вони почали виробництво фільму «Тут щось у сараї», або ж «Погані гноми. Різдвяний розгром», дія якого відбувається в Норвегії, де саме відбувалася велика частина зйомок. Ну а інша ж половина знімалася у павільйонах у Литві, і сніг туди завозили вантажівками. І все це робилося лише заради того, щоб у повній мірі передати дух майбутніх свят і вселити людям новорічний настрій. А в основному акторському складі перебуває Амріта Ачар'ян, Таунс Баннер, Зої Вінтер Хансен і вишенкою на торті є Мартін Стар, якого багато хто знає по ролі Гілфойла у Кремневій долині. І за допомогою спільних зусиль всієї ось цієї команди на світ з'явився фільм з рейтингом R за жанром комедійний жах, який ми сьогодні якраз подивимося і спробуємо зрозуміти, чи змогли створити або передати ту саму святкову атмосферу, від якої ми всі кайфуємо. А перед початком хочу попросити підписатися на канал та телеграм-канал. Там ви перші дізнаєтесь новини каналу та зможете прийняти участь у голосуваннях. А ще хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже вам вдячний за фінансову підтримку. Сам фільм починається з того, як у якогось мужика бомбить на сарай, і він хоче його знести нафіг за допомогою ланцюга, прив'язавши до однієї з балок та трактора. Але трактор не заводиться, адже хтось підрізав провода. Так що давай сарайчик спалювати. Але тут до нашого руйнівника під'їжджає візок, в якому лежить капкан. Нафіга ти туди поліз? І тут теж хтось хоче напасти на мужика, так що він піднімається вище, де в нього врізається горяче колесо. Він випадає із вікна і просто згорає. І давайте постараємося абстрагуватися від цього початку, де чоловік хоче знести великий сарай за допомогою ланцюга, прив'язаної до однієї з балки, а потім сує ще й пальці в капкан. Так, початок фільму трошки всратий, але він потрібний лише для того, щоб зернину в основний сюжет закласти. Так що зустрічайте найкращий персонаж у цьому фільмі, і це Мартін Стар у ролі Біла, який через рік після цих капканних подій їде зі своєю сім'єю до нового будинку.
Ей, це лось там на знаку.
О, це так мило.
Ви коли-небудь бачили лося на знаку?
Сімейка виходить сфоткатись з місцевою норвезькою визначною пам'яткою, а саме дорожнім знаком.
Але тут вони помічають лосеня, на захист якого тут же вривається тато і хоче всіх атакувати.
Тікайте! Це лось убивця! Швидко!
Сімейка никається в машині, а лося відлякує місцева захисниця правопорядку.
Går det greit med dere?
А, а я все ще вивчаю норвезьку.
О, ви американці? Так. Мушу зізнатися, я обожнюю Кардаш'ян.
Ну і вона каже щось на кшталт: бережіть природу, а то вона тебе уб'є, та їде. А наші герої дістаються до свого нового будиночку, який знаходиться, ну, в дуже атмосферній локації. Я б там теж би пожив. І так, це той самий будинок із сараєм із початку фільму. Ну і давайте я розповім про героїв докладніше. Отже, у нас із вами є чотири члена сім'ї. Білл Нортей, голова родини, по сумісництву тупенький, довірливий, але при цьому вкрай кумедний і привабливий персонаж. Його дружина Керол, і вона щось типу мотиваційного коуча, і мачуха гілфелівських діточок, а саме доброго пацанчика Лукаса та пубертатної дошкульної Нори, яка першу половину фільму тільки нитиме і плакатиме. А мужик з початку фільму — це якраз таки дядько Біла, від якого вони отримали цей будинок в спадщину та переїхали з Америки прямо в Норвегію.
Цікаво.
Так.
Це наш майбутній міні-готель. Доведемо до ладу.
Так.
Невеликий.
Вони йдуть оглядати сарай, який виглядає криповенько. І з цього сарая наші герої хочуть зробити, не повірите, готель. Вкрай маленький і швидше за все убогий готель. Ну і Лукас знаходить візок з капканом і за сімейною традицією хоче засунути туди пальці, але його відволікає шум позаду.
Я лише сподіваюся, що діти звикнуть до цього. І що Лукас нарешті знайде друга.
Лукас прибігає та каже, що у сараї щось стрьомне, але всі схиляються на те, що дивні звуки поширює деревина, та кладуть здоровенний болт на цю ситуацію. Після цього ввечері сім'я виходить на вулицю, щоб насолодитися полярним сяйвом, якого немає. Так що дітлахи розбігаються по кімнатах, і зі свого вікна Лукас помічає оченята в сараї. І добрий ранок. Наша родина вже гуляє страшенно привабливими місцевими вулочками.
Ходімо в кафе, тут довбаний дубак. Гей, не кажи слово на де. Звісно. Довбаний мороз.
А, і правда щодо морозу. Ходімо сюди, скуштуємо норвезького частування.
Сім'я заходить у кафешку, де навалює жорсткого кринжа, намагаючись потоваришувати з усіма місцевими, і зливає їм взагалі всю інформацію на кшталт того, хто вони, де живуть і так далі.
Ерік був моїм дядьком. Я успадкував ферму після його смерті.
І тепер ми переїхали сюди.
А Лукас знаходить невелику інсталяцію з гноміками, якою керує ось цей ось мужичок на ім'я Тор.
Даленфьоснісе.
А українською?
Даленф'юс Ніссе.
Українською.
О, вибач. Це е, Фьюс Ніссе.
Будь ласка, українською.
Фьюс Ніссе. Ще відомий як амбарний гном.
Тор каже, що якщо подружитися з гномиками, то вони тобі допомагатимуть. А якщо їх роздратувати, то вони тебе нахуй завалять. А щоб не засмутити гномиків, треба дотримуватися лише трьох правил. А саме, жодних змін на фермі, ніякого яскравого світла, зокрема святкових гірлянд, а також жодних гучних звуків. Після чого Лукас забирає маман. І Тор каже, що був дуже радий компанії малого, бо його гномічним музеєм ніхто в місті взагалі не цікавиться. Але як тільки матуся каже йому, де вони живуть, Тор відразу ж змінюється в обличчі. А я хочу одразу розкласти все по полочках. Я не знаю, чому Тор змінився в обличчі. Бо спочатку я подумав, що він знає про існування гномиків. Але ні, не він, ніхто-небудь у місті взагалі не в курсі, що гномики справжні, і бігають та шматують людей. Мабуть, він так відреагував, тому що із-за того, що мужика вбили на самому початку фільму. Нам про це взагалі нічого не скажуть. Ну і вночі малий йде до сарайчика, де знаходить цього миленького гномика.
Печива хочеш?
Гномик хаває печенюху, а хлопець обіцяє гномику не турбувати його. Але ліхтарик, що випадково впав, лякає малюка, і він одразу тікає.
Там є пляжі.
Ні.
Вони грають у футбол.
Ні.
А що там є?
Лише сніг, Джес.
Я працюю.
Збій виклику.
Тут же вривається мачуха і хоче підбадьорити похмурого підлітка.
Норвегія тобі сподобається. Та я тут швидше помру від холоду.
А Біл дуалінгіт норвезький, і він зі своєю дружиною вирішують покликати когось у гості, тим самим подружитися з місцевими сусідами. Але свято вони вирішують влаштувати не в цьому класному будиночку, а в криповому та прогнившому сараї. І як тільки Біл вийшов прибрати сніг, він помічає, що сніжок уже хтось прибрав.
Сам розчистився.
Га? Може, це комунальна послуга, яку надають в Норвегії?
Так. От бачиш, як працює соціал-демократія, Лукасе.
М?
Ти платиш податки, а тобі послуги. Люблю Норвегію.
Малий вдуплив, що це зробив гномик, який трохи пізніше проник у його кімнату.
Дякую, що прибрав сніг. Дуже люб'язно з твого боку.
Лукас знову підгодовує майже бездомного чаклуна, і вони вигадують свій знак, який означає щось типу «дякую».
З ким розмовляєш?
З гномом! Він був тут.
Потім йде новорічне склеювання, де сімейка всім роздає запрошення на вечірку, прикрашає будинок, дивиться місцеве телебачення, а Біл не може розрубати дрова, які магічним чином на ранок самі себе розкололи.
Здуріти можна.
Ну і тут був показаний один дуже важливий момент. З нудьги Нора навчилася класно робити і запускати паперові літачки. Я не пожартував, це реально виявиться важливим.
Один.
Лукас хоче взагалі все відключити, але подовжувач не прийшовся йому під силу, і він зливає всій родині інфу про гномика та розповідає всі правила. Але йому ніхто не вірить, тож на ранок сімейка знаходить святкову різанину.
Мабуть, якісь діти. Молодіжний клуб закрили, тож їм нудно.
Еге ж.
Місцева копеса забиває на це хер і їде на своєму снігоході геть, після чого сімейка йде прикрашати сарай, а гномик, який зачаїв образу, скидає на них бочку. Але вони встигли ухилитися, так що все в порядку.
Ходімо. Гості будуть за п'ять годин, а нам слід перевірити, чи немає у тебе струсу мозку.
Гаразд.
Після чого гномик лякає Нору, але вона теж забиває на це, якби нічого й не було. Ну і настав час вечірки.
Своє китове життя я переступив, щоб отримати суміш з моїми горіхами.
Любий.
Це означає дуже багато.
А, ну добре, пригощайтеся.
Прошу.
Якщо на початку вечірка виглядає як звичайна сімейна гулянка, то вже після пари чарок, а точніше пляшок, починається норвезький проект X, який дуже не сподобався гномику, що ховається під підлогою. Ну і по ходу веселощів Нора набухується з новою подружкою. Біл знайомиться з якимось чоловіком, а Керол дізнається про прокляття цієї ферми.
Можна попросити про послугу?
Хочеш, щоб я був Сантою на святвечір, так?
Так.
Так. Люблю бути Сантою на святвечір.
Ну а Нора що? Просто бере і блює на підлогу. Тобто на гнома. Ну і вечірка підходить до завершення.
Повірити не можу. Тобі же ще немає двадцяти одного. Домашній арешт. Я вже у в'язниці. Ми всі тут, наче під арештом.
Керол відбирає у Нори телефон і наїжджає на Біла, що він взагалі не займається вихованням. А Тор каже Лукасу, що рівно на святвечір треба принести гноміку миску каші з щепоткою кориці і трохи масла туди додати.
Це давній ритуал, священне примирення між людьми і гномами.
І це задобрить гнома?
Абсолютно.
Гномик же взагалі розлютився на сімейку і цієї ж ночі почав трощити їх будинок, чим розбудив всю родину. І під час дослідження першого поверху з явно фейковим ножиком Біл знаходить шапку гнома, що виявилось нічим іншим, як пасткою.
Біле?
Керол озброюється м'ясною битою, а якщо точніше, то хамоном, і її хоче вбити гномик, але малий, який увімкнув світло, рятує їй життя.
Це могла бути лисиця.
Лисиця.
Так, якщо вікно відчинене, а навколо багато їжі, могла влізти.
У будинок?
Ви не дивитесь телевізор? <laughs>
А Біл, якого вдарили і штовхнули в підвал, тупо повірив їй і пішов готуватися до сну. Але Керол не хоче здаватися і вимагає розповісти взагалі все, що було пов'язано зі смертю його дядьки.
Згідно з даними поліції,
Угу.
він був на другому поверсі сараю і випав з вікна.
Угу.
І випадково він загорівся.
Що?
Думають, він намагався підпалити сарай.
А ось фільм спокійна та врівноважена Керол починає зриватися і шаленіти, говорячи, нахер ми загалом сюди приїхали. Ну і святвечір, пані та панове. Гайда варити кашу по гномлячому госту.
Що це за запах?
Вечерю подано. Прошу, для вас, дами.
Е, що це в біса таке?
Так.
Не лайся.
Це лютефіск. Традиційна норвезька святкова страва.
Так, лютефіск, подивимося. Дослівно риба лугом. Традиційна скандинавська рибна страва, що зазвичай готується з тріски і популярна в Норвегії, Швеції та деяких районах Фінляндії. Для приготування сушену рибу замочують у лужному розчині каустичної соди або гідроксиду натрію. А він його типу сам приготував чи купив? Тому що він ось тільки минулої ночі читав про цей делікатес, а на ранок він вже ось, будь ласка, готовий до вживання.
Гнила рибина.
Ні. Вона...
Ех, я не їстиму це.
Вони пробують цей шедевр, який взагалі нікому не припав до душі. Так що давайте ругатися, сваритися і взагалі всі залишилися голодними.
Що ти робиш?
М? М. Я зголоднів.
Це було для гнома.
Було дуже смачно.
Але проблема в тому, що каша закінчилася і помиритися з гномиком не вийде, так що малі вирішують йому принести лютофіск. Він же не з'їв. І як підсумок, після тухлої вечері гномик біситься і перетворюється на єбакастера з чорними очима. Після чого бере кувалду і натикається на того чоловіка з вечірки, який прийшов у костюмі Санти. Санта знаходить гноміка, який за допомогою удару кувалди по стіні скидає на цього чоловіка сосулю.
Санта вже мав бути тут. Піду гляну на дворі.
А Біл помічає сані з подарунками, а також чує дивний звук біля комори, де знаходить свій різдвяний подарунок.
Треба їхати, негайно!
Що сталося?
Ходімо! Всі в машину!
Бігом, бігом, бігом! Боже мій!
Бігом! Сідайте в машину!
Сім'я завалюється в машину, але вона от так диво не заводиться. І відразу гномик стрибає на тачку і починає ламати страшенно міцне лобове своєю кувалдою. І обдавши гноміка флешкою у вигляді фар, вони вирішують, що робити далі. Як той гном прокидається і починає жорстко репетувати, тим самим призиває свою величезну, але вкрай невисоку армію.
Діти, вставайте! Треба тікати!
Ходімо, ну ж бо!
Негайно!
Гноми проникають у будинок, і починається заруба, в ході якої гномики, ну, явно не старалися, бо їх набагато більше і вони мають зброю, але при цьому з головними героями вони прямо сильно церемоняться і не можуть навіть впритул позбавитися від них. Але результат всього івента такий: один гном упав від різдвяного сюрікена, і четверо залишилися з черепно-мозговою травмою. І серед усього цього балагану Лукас показує своєму улюбленому гномику їх жест дружби. Але пубертатна руїна псує взагалі весь момент і підпалює гномику бороду. Як тільки армія казкових б'є другою хвилею по сімейству, Керол ранять штопором у ногу. Ну і відразу приїжджає місцева некомпетентність.
Що сталося?
На нас напали. Викликайте підкріплення негайно.
Це правда.
Копеса каже, що гномів не існує взагалі-то. Та й знаєте, годі бухати, у вас уже глюки.
Але ви напилися і немає в мене пістолета.
Де ваш пістолет? Що?
Що?
Це вам не Америка, ясно? Ми тут не бігаємо, стріляючи людям в обличчя та коліна.
Ви не озброєні?
Я маю зброю. Так, мій пістолет лежить у ем, скутері.
Негайно.
Несіть! Зараз!
Ідіть по нього.
Але тут вона помічає, що гномики спісюхали її снігохід, яким вони її збили, перемололи на молекули, а потім і зовсім один із гномиків в'їбався в сарай і знайшов пістолет. Нора перев'язує мачусі ногу, а Біл помічає, що його вкусили.
Мене вкусили. Тож, коли я почну перетворюватись, ти маєш мене вбити.
Що?
Ти вже дорослий, ти зможеш.
О, ні, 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 ні.
У результаті шалені гноми захопили весь перший поверх, де саме лежить єдиний робочий телефон, а сімейка в цей час сидить замкнута на другому поверсі. А ще у гномиків є щось на кшталт лідера. Це ось цей, який трохи вищий і обличчям зліший. І саме він роздає всім накази. Ну і казковий дріб'язок знаходить бухлішко, так що починається туса.
Що вони там роблять?
Біл вибачається перед своїми рідними, бо це ж він їх сюди привів, і тепер через нього вони у небезпеці. Але сім'я починає його одразу ж підтримувати, бо вони його дуже люблять. А потім вони починають розповідати про їхні минулі різдвяні вечори. Як, наприклад, якось після Макдональдса вони сралися і блювалися, а на інше різдво вони застукали свою бабусю, яка ж покається зі своїм коханцем. Але як тільки один з гномиків ламає електричний щиток, сім'я згадує, що вони в пастці і треба терміново діяти. А план їх такий: недалеко живе Тор, дістатися до якого вони зможуть на санях, які залишив Санта. Але так як у матусі травма ноги, вона з Норою залишається вдома. Так що тільки Біл із Лукасом відправляються за допомогою. Але два сущі гноміки їх помічають, і починається погоня.
Треба бути готовими, якщо прийдуть до нас.
І поки Біл із Лукасом на тлі хромакею втікають від погоні, попутно ухиляючись від циркулярних дисків, Керол та Нора роблять бомбочки із самогону, бенгальських вогнів та новорічних прикрас.
Батя із сином помічають на своєму шляху лося і успішно встигають загальмувати. Ну а гноми теж встигають загальмувати, так що лося ж живий. Ну а гномиків збиває фура.
Цей будинок.
Думаю, так.
Керол вибачається перед Норою, Нора вибачається перед Керол, кохання, повага, ура, ми сім'я. Але тут через камін їх починають штурмувати. Тож Нора вивалюється у вікно, але її беруть у заручники. А Керол намагається щосили відбитися від нападу. І в неї це виходить. Після чого вона за стелсом проходить через натовп п'яних і пердячих дріб'язків на першому поверсі та успішно лутає телефон.
Потрібна ваша допомога.
Гаразд. Що сталося?
Злі гноми.
Так.
Е, е, гном.
Вони справжні і хочуть нас вбити.
Тут же дзвонить Керол і каже, що Нора у заручниках. Допоможіть. Ну і Керол теж викрадають.
У вас є зброя? Маєте пістолет?
Е, ні, ні, ні. Я не маю зброї.
Чому тут ніхто не має зброї?
Бо це не Америка. Ми не ходимо і не стріляємо одне одному в обличчя. Е, е, знаєте, в Норвегії ми віримо в діалог. Слід вислухати одне одного. Чого хочеш ти, чого хочу я, знайти компроміс. Он як угода в Осло. Ви чули про угоду в Осло?
Ні.
Ми...
Біл відразу виходить із себе, жорстко так мотивує Тора. І вони на машині їдуть назад, де серед усієї розрухи помічають, що гномики базуються в сараї.
Як вам вдалося їх так розлютити?
Порушили всі правила.
Що? Геть усі?
Так.
Вони знаходять потайний прохід, проникають у нього і натикаються на секретний тунель, який приводить їх у казкове поселення, де вони бачать прив'язаних до стовпа Нору та Керол.
Що? У них тепер є зброя?
Тор намагається проявити майстерність красномовства і хоче більш-менш тихо мирно домовитись, але в нього стріляють. А наш милий гном та Лукас згадують про їхню дружбу, яка полягає лише в тому, що гномика годували печеньками, і він вирішує допомогти сімейству. Так що вони всі, крім Тора, звалюють.
От покидьок. Е, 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 е.
Сімейство добирається до сараю, де їх оточують, а у головного гномика закінчуються патрони, так що сімейка забирається вище, звідки вони помічають поломаний снігохід поряд із збитими бочками, щось на кшталт бензину. І поки пацани пірнають у вікно, Нора робить свій сюжетний трюк з паперовим літачком та підпалює його і потрапляє точнісінько в ціль.
З Різдвом, маленькі довбні.
Сарай вибухає, всі гноми, крім добряка, гинуть, і відразу з'являється Тор.
Гей, народ! Зі мною все гаразд. Ні-ні, небезпеки нема. Ці хлопці не скривдять вас. Вони хочуть миру.
Тора відпускають, і вони розуміють, що добрячок залишився тепер без свого будиночку. Але не переживайте, гномик тепер житиме у музеї Тора, бо все рівно туди ніхто не приходить. Хоча це головна вулиця в місті, так що там так чи інакше не зовсім тихо буде.
А, гляньте!
Що? Що там таке?
А,
Ха-ха-ха! Вау! Це відбувається! Північне сяйво!
Вони всі обіймаються, а задоволений гномик показує знак дружби та йде. А це не що інакше, як хеппі-енд. Настав час відповісти для себе на головне питання. Чи варто було витрачати на цей фільм одну годину сорок хвилин свого життя? Я думаю, що так. Цей фільм, він до неподобства простий. Схожих сюжетів взагалі дуже багато. Але знаєте, він вийшов нічого таким. Якби не було комедійної обгортки, то можна було б взагалі сміливо проходити мимо. А так уявіть, ви варите глінтвейн, або ж просто берете баночку Кока-Коли, берете мандаринки та сідаєте за телевізор дивитися цей фільм, де звідусіль на вас висипають різдвяну атрибутику. Тут вам і ялинки, і гірлянди, і Санта, і гноми, та блювання малоліток. Фільм занурює в себе настільки, що ці півтори години проходять непомітно, а хімія між героями та затупи Мартіна Стара не дають занудьгувати. Але що найголовніше, герої не стоять на місці. Вони протягом всього фільму змінюються в характері та стають справжньою родиною. А головний гном Мілашка. Кожна його поява викликає усмішку та розчулення у глядача. Так, все до банальності просто та очевидно. Майже будь-який момент можна передбачити. Так, сила кохання та дружби всіх врятувала. Якщо у звичайних фільмах це якийсь крінж, то тут Різдво. Свята згуртовують людей. І яким би взагалі вийшов би різдвяний фільм, якби наприкінці він не закінчився чимось по-справжньому сімейним та милим. Це я ще абстрагувався від початку фільму, але давайте ще й торкнемося його. Чоловік хотів знести цілий сарай, зачепивши лише одну балку ланцюгом до трактора, а потім сам тиснув пальцем у капкан і згорів від поганого намальованого вогню. Тут вже реально тупість якась вийшла. Виправдовувати взагалі не буду. Але знаєте що? На тлі всіх недоліків мені цей фільм приніс задоволення і зміг порадувати в такий несніжний час. Збори у світі ж становили майже один мільйон триста тисяч американських долярів. А про бюджет я інфу взагалі ніяку не знайшов. Не думаю, що він стане саме тим фільмом, який ви сидітимете і щороку переглядатимете. Але як мінімум один раз він точно зможе залишити гарне враження. Тож я поставлю цьому фільму шість Санта-Клаусів з десяти та рекомендую хоча б разок таки його глянути. А на цьому в мене все. Підписуйся на канал та телеграм, залишай в коментарях відгук про те, чи сподобався тобі огляд, та протисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також не забувай ставати спонсором каналу. Я створю закриту групу в телеграмі, в якій я буду викладати контент раніше за YouTube. І той, хто проспонсорує канал, отримає доступ до нього. З вами був Олексій, це канал KinoGid. Зустрінемось в наступному відео.